Мінімальна зарплата, максимальні тарифи на комунальні послуги, транспорт, одяг і тим більше продукти харчування. Люди намагаються зекономити на всьому. Зокрема, івано-франківці вже давно перейшли на режим суворої економії. Від нового одягу івано-франківці відмовилися вже давно. Багато хто обновок не купував ще з минулого року. Тепер почали відмовлятися від їжі.
Я, наприклад, любила собі купити кусочок червоної риби, так, хоч раз у місяць. Зараз я собі це не можу дозволити. Ну, ці фрукти я не можу собі, навіть ці яблука по 15-16 гривень, я їх не, якщо були по 6-7 гривень, то я ще могла купити, а зараз я їх не можу купити.
На продуктах і на особистих речах не купуємо те, що ми могли собі раніше купувати.
Пані Надія, аби дати своїй дитині необхідні білки і вітаміни, змушена від них відмовитись сама.
Це в першу чергу йде. Ну, не для дітей, для себе. Якщо би хотілося прийти додому і з'їсти кусочок м'яса, то, виходить, приходиш додому і робиш дітям їсти кусочок м'яса.
А ще, кажуть, вигідніше скуповуватись на гуртівнях.
Стараємося, от памперси на 45 гривень дешевше, ніж на базарі. Одна пачка. Ну, якщо купляти 2-3, то однозначно значна економія.
Економлять також на комунальних послугах. Послухали порад спеціалістів, сусідів і вимикають електроприлади з розеток. Зараз ціна на комуналку зросла удвічі. Відповідно, крутяться як можуть.
Щоб лишній раз світло не горіло, газ. Ну, якщо можна зекономити, наприклад, на вулиці тепло, то, звичайно, не включаємо опалення. А так, на мелочах не економимо. У мене маленька дитина, мені зараз нема сенсу економити. Мені просто лікарства дорожче влетять, ніж той газ.
На ліках якраз не економлять, хоча ціни на медпрепарати також захмарні. А хтось економить, економить і нічого з того не виходить. Залишається лише згадувати владу незлим тихим словом.
Чесно кажучи, на тарифах, напевно, зараз не кожна людина зекономить. Знаєте, бо це ця францувата влада, чесно кажучи, вона тільки дратує наших людей і більше нічого.
Заощаджувати, до речі, потрібно з розумом, а то можна так економити, що потім доведеться платити ще більше. Економлю і я, зокрема, на електроенергії. Перейшла на енергозберігаючі лампочки. І справді, вартість послуг за світло зменшилася на 30 гривень. Утім, кошти, які я заплатила за ці економки, рівносильні п'ятимісячній вартості за електроенергію. Тож засторога для усіх нас, якщо економити, то вже так, щоб це не нашкодило. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.